Думаєте, що мед корисніший за цукор? Давайте розберемося з міфами про нього. Натуральні підсолоджувачі корисніші? Мед, кленовий сироп, кокосовий цукор так само підвищують рівень цукру в крові, як і звичайний цукор. Цукор викликає діабет, сам по собі цукор ні. Але він призводить до ожиріння, що є фактором ризику для цукрового діабету другого типу. Від цукру ростуть кілограми. Надмірне споживання цукру призводить до набору ваги, але через його високу калорійність. Здивувало? Ставте плюс в коментарях. Краще використовувати штучні підсолоджувачі. Насправді ж їх можна використовувати, але з розумом, тому що вони можуть викликати побічні ефекти. Цукор викликає онкологію. Насправді ж всі клітинки використовують цукор для енергії, але немає доказів, що цукор прискорює ріст ракових клітин. Фрукти шкідливі через цукор. Насправді, фрукти є важливою частиною здорового харчування. Крім того, вони містять вітаміни, антиоксиданти та велику кількість клітковини. Цукор викликає залежність. Хоча цукор дійсно викликає активацію центру задоволення в центральній нервовій системі, немає доказів того, що він викликає фізичну залежність, хіба що психологічну. Цукор викликає гіперактивність у дітей. Таких досліджень немає. Було цікаво? Підписуйтесь, а в коментарях пишіть, який міф вас найбільше здивував.